Зараз ми з вами буквально зануримося в історію Запоріжжя, адже на берегах Дніпра знаходиться унікальна знахідка. Саме про неї нам сьогодні буде розповідати Олександр Олійник, кандидат історичних наук. Добрий день.
Добрий день.
Олександр Леонтійович, що знаходиться за нашими спинами? Що ми можемо бачити?
Ну, зараз ми бачимо дійсно унікальну річ, унікальне судно. Це так звана драга, судно для днопоглиблювальних робіт, яке забезпечувало судовий хід всім судам, які курсували між Олександрівськом і, власне кажучи, Херсоном, ну, можливо, і Одесою навіть. І ці суда поглиблювали фарватер, даючи можливість кораблям проходити вверх і вниз за течією. Саме судно має дубовий корпус. Бачимо дно цього судна. Посередині ми бачимо, так би мовити, основну балку, яка кована залізом. А от начиння цього судна, воно дійсно унікальне, тому що це судно було не самохідне, воно буксирувалося, ставилося на якоря в тому місці, де треба було робити поглиблювальні роботи, і виконувало певний обсяг робіт. Агрегат, який на ньому знаходиться, він англійського походження, виготовлений, важко сказати в якому році, але це фірма Річард Харнслі і сини з міста Гренгхем, району Лінкольншир. Відомо, що такі двигуни, які працювали на мазуті, виготовлялися цією фірмою з 1828 по 1918 рік. Власне кажучи, ця фірма є піонером виготовлення оцих от двигунів такого характеру. Більше того, ця фірма вперше виготовила трактор в тому розумінні, в якому ми знаємо, що це таке, що це за агрегат. Пізніше ця фірма була поглинена іншою британською фірмою, права якої зараз є така відома фірма Caterpillar. Це, власне кажучи, щодо агрегату. Сам агрегат працював, як я говорив, вже на мазуті і забезпечував роботу механізму самої драги. А от що стосується конструкції, тобто стріли і несучих балок, то вони вироблені в Маріуполі. Маріупольський завод був такий «Руський Провіданс». Це бельгійська фірма, це дочірнє підприємство бельгійської фірми, в основному з бельгійським капіталом, ну, змішаний капітал, бельгійсько-французький капітал. Ця фірма також має досить таку цікаву історію, тому що після перевороту 1917 року, власне, ця фірма «Провіданс», «Руський Провіданс», як вона називається, як вона в кадастрах проходить, вона стала основою створення металургійного заводу імені Ілліча в радянські часи. І так само вона виготовляла різного роду металеві конструкції, балки несучі. На цьому судні ми бачимо тільки всі роботи клепані, тому що електрозварювання тоді ще не існувало. Тому час походження цього судна приблизно кінець 19-го, ну, можливо, початок 20-го століття. Причина загибелі цього судна виявляється в зриві самого котла, тому що котел взірваний, деталі котла розворочені. Але що стало причиною цього? Чи то, що Судно пішло на дно від перепаду температур, відбувся цей взрив. Чи то, що, можливо, він спочатку відбувся, після цього судно затонуло. Ми ще не знаємо. Ми не знаємо також ще і дати цієї кораблетрощі. Ну, тут треба працювати в місцевих архівах, подивитися там на різного роду періодику того часу. Ну, це вже буде трошечки пізніше. Зараз важливо не упустити момент, коли низька вода, і дослідити, власне, все, що там ще може бути такого цікавого. А цікавого може бути досить таки багато, тому що, ну, як я вже сказав, судно покинув екіпаж, я так думаю, в авральному порядку. Нижче трошки цього судна знаходиться на дні, правда, під водою човен, на якому, власне, екіпаж, можливо, розставляв якоря, ну, і перебирався на це судно. Крім того, ми бачимо там ще от шестерня велика така, це знову ж таки ворот, який вибирав якорні ланцюги.
Я так розумію, що знахідка оцієї драги – це, власне, і відповідь на питання, чи було судноплавство до будівництва Каховської ГЕС.
Так, це яскрава ілюстрація того, що судноплавство було дуже сильно добре розвинене. Крім того, що ця драга працювала, я так думаю, вона була не одна, тому що таку відстань річки забезпечувати одною драгою судноплавство було нереально. Я думаю, що їх було декілька таких драг. І до якого міста вона була прописана, поки що ми не знаємо. Я так думаю, що це до Олександрівська вона була прописана, ця драга, це судно. А що там знаходиться ще під водою, тому що там ще є така будка крановщика, як би ми його назвали, от, який управляв. Вона дерев'яна так само, дубова, але вона зараз під водою знаходиться, вона наполовину в зруйнованому стані. І що там цікавого на дні ще лежить, це нам ще треба з'ясувати до кінця. Важкість роботи на цьому об'єкті полягає в тому, що тут не можна застосувати методику чисто археологічну польову, тому що це на воді, і з другої сторони не можна застосувати 100% підводну методику досліджень, бо судно на межі суші і води. І тому тут треба комбінувати, щось вигадувати, комбінувати, але дослідження проводити треба, тому що це дійсно унікальна пам'ятка техніки. Це не тільки судноплавство, а й техніки. Ще раз кажу, що ці агрегати, от, про які я вам розповідав, вони можуть бути, власне кажучи, в одиничних екземплярах.
Коли, власне, була знайдена ця драга, за яких обставин побачили, що вона тут є?
Ну, оскільки я живу тут зовсім недалеко, місцеві рибалки мені постійно розповідали, це ще до війни було, що тут якийсь вагон, бо тут постійно чіпляють вони своїми вудочками за якісь об'єкти, розкажуть, тут якийсь вагон, начебто він там упав з тимчасового мосту, який був через Хортицю в 44-му році прокладений там проїзд, і начебто це вагон сюди віднесло течією. Ну, я в це не вірив, а от коли стався цей теракт минулого року, була взірвана Каховська гребля, рівень води різко впав, от тоді влітку, приблизно в першій половині червня місяця, після 6 числа, вода різко стала падати і на поверхню стали з'являтися ті верхні елементи цього судна. А потім уже, коли вода впала вже остаточно, то вже було видно його Кажучи, що воно таке. Ми спочатку думали, що це все-таки не дно, а борт, забутований цементними рештками і кам'яними рештками для балансу стріли. Але подальші дослідження довели, що це все-таки дно, вона зараз лежить на правому борту.
Скажіть, будь ласка, чи звертались ви кудись в якийсь музей, чи, можливо, Міністерство культури, щоб забрати її звідси? Бо я так розумію, що вона у вільному доступі до місцевих і не надто відповідальні наші металісти можуть розібрати такий дорогоцінний експонат.
Насправді є у нас установа, яка повинна займатися такими речами безпосередньо. Це охорона пам'яток історії культури. Є у нас департамент культури, але ці організації абсолютно ніяк не проявили ніякого інтересу. Ми, правда, зверталися до дирекції національного заповідника «Острів Хортиця», але цей об'єкт знаходиться, так би мовити, за межами юрисдикції заповідника. Тому останній, до кого ми звернулися, це до директора Запорізького обласного краєзнавчого музею Юрія Спіцина, який проявив інтерес. І приїздили сюди спеціалісти, я їм показував цей об'єкт, і зараз вони намагаються, так би мовити, спільними зусиллями підключити якісь, можливо, громадські організації для того, щоб була можливість зняти максимальну кількість інформації з цього об'єкту. Тому що дослідити це судно, підняти його, реставрувати його в наш важкий час, грошей в держави просити навіть сенсу немає, це було б навіть не зовсім дуже і коректно, можливо. А зацікавлені особи, які, можливо, цікавлять отакі от технічні раритети, то було б, можна було б сподіватися на співпрацю.
Наскільки важлива нам ця пам'ятка, ця драга, зберегти її? Що вона розповідає нам про історію нашу? Що вона має нам розповісти на майбутнє, які знання ми можемо з нею почерпнути?
Ну, по-перше, це, як я вже сказав, це пам'ятка техніки, пам'ятка судноплавства. Тут два в одному. Це говорить про те, що наскільки було розвинене судноплавство і обслуговування, власне кажучи, судового ходу на Дніпрі ще в часи 19-го, початку 20-го століття. Крім того, ми ж можемо побачити, який рівень технічної грамотності був у тодішніх майстрів, тому що, погодьтеся, виготовити такий корпус, який є дубовим з таких от величезних блоків. Крім того, зробити, склепати, не зварити, а склепати саму конструкцію, ну і обслуговувати цей двигун, який працював на мазуті, це знову ж таки теж показник певної технічної обізнаності, певного технічного рівня розвитку місцевого населення. Я так думаю, що вона була з цих елементів все-таки зроблена у нас в Олександрівську, на нашому суднобудівному заводі, але це треба ще довести, це припущення поки що, це гіпотеза.
Чи є такі експонати в якихось музеях світу ще? Чи збереглися, щоб ми могли уявити хоча б який вигляд вона мала до того, як відбулася троща?
Я не можу говорити за експозиції всіх музеїв, які займаються мариністикою і експонують відповідні об'єкти. Але цей об'єкт Посів би дуже, скажімо так, гідне місце в музеї судноплавства, аби він у нас був. Поки що, скажімо, мріяти можна тільки про те, що цей об'єкт може бути розібраний, потім десь зібраний, відреставрований і показаний в експозиції як от історична технічна пам'ятка. Це не Британія, це в Британії, скажімо, там знаходять якусь торпеду Першої світової війни, навколо неї там такий ажіотаж, там вся преса все це пише, купа кореспондентів, потім його реставрують і виставляють в експозиції. На жаль, у нас немає такої можливості, але хотілося, щоб вона потихеньку була, тому що по великому то рахунку Дніпро містив в собі дуже багато таких от цікавих речей, і упускати момент дослідити цю пам'ятку зараз, ну, було б, скажімо так, гріхом по великому то рахунку. А те, що вона могла б стати гідним експонатом в музеї судноплавства України, це однозначно, тому що, наскільки я знаю, по музеям Європи нічого подібного немає.
Чи є якісь написи на дразі всередині? Чи можемо ми побачити українські слова, російські, бельгійські, англійські чи щось таке?
Так, на самому двигуні є напис, фрагмент якого ми знайшли. Під час досліджень ще частина напису знаходиться знову ж таки на нерозірваній частині. Вона знаходиться під водою, але вона дуже добре читається. Читається вона от саме так, от Річард Хорнслі і сини ЛТД. Внизу окремо слово England, тобто Англія. А ще перед тим деякі слова, які поки що, ну, скажімо, не дуже добре читаються, тому що доступ до них, ну, вони прощупуються так, навпомацки, вода не дуже прозора, але з часом ми прочитаємо повну назву. Я сподіваюся, що на цьому корпусі ми знайдемо і дату виготовлення, і місто виготовлення. Тому що крім назви фірми, яку ми вже встановили, повинні бути і ці показники. Ну і на самій конструкції є напис вже кирилицею з ятями, поки що нічого іншого нема.
Як ви думаєте, коли у нас будуть можливості і технічні, і фінансові, що ми можемо ще знайти на дні нашого Дніпра? Тому що багато тонуло і чайок козацьких, і подібних кораблів, і драг. Наскільки багатим може бути дно?
Ну, в культурному плані річка Дніпро є націєтворюючою системою, тому тут може бути все, що завгодно, ще з часів, скажімо, там Русі. Тут же ж проходив великий шлях із варяг в греки. Торгівельні суда ходили тут дуже часто і не в малому обсязі. На жаль, поки що таких експонатів не знайдено, тому що органіка дуже погано себе почуває під водою, якщо її не вкриває пісок, не припиняється доступ кисню, повітря. Тому органіка зберігається дуже погано. Тим не менше, от даний експонат показує, що знахідки можуть бути самі несподівані, в самих несподіваних місцях. І по великому то рахунку Я б такий, щоб в місті Запоріжжі був створений отакий от центр досліджень історії річкової культури України. Тому що така кількість експонатів, яка у нас знаходиться на острові Хортиця, от, підняті раніше і бригантина, і дубельшлюпка, ну і так звана чайка, хоча насправді це не зовсім чайка, і інші, от зовсім недавно цей експонат, який був піднятий співробітниками острова Хортиця з такими цікавими рунічними символами, говорить про те, що потенціал цієї ріки не досліджений практично абсолютно. Ну і перед самою війною піднятий нами лафет великої артилерійської гармати говорить про те, що в тому районі, де воно було знайдено, ще потрібно проводити пошуки, але, на жаль, війна не дає можливості працювати в тому районі. Сподіваюся на те, що незабаром ми зможемо продовжити дослідження в тому районі і у всіх інших районах, тому що деякі райони ще також підкидають нам сюрпризи. Не буду озвучувати ці місця і ці сюрпризи, з часом стане все відомо. Зараз ми знаходимося на борту судна, на борту драги. Це так звана кормова частина, умовно скажемо, кормова частина. Тут знаходиться от, частина борта обірвалася, упала сюди. Чому обірвалася, упала? Зрозуміло, тому що тут от кнехт, який упав і придавив собою ще якусь конструкцію металеву, клепана металева конструкція, ще яка знаходиться під водою і замита піском. Крім того, тут знаходиться от механізм підйому, спуска підйому якорів. От сама шестерня, на жаль, зруйнована, не ціла. І от сам, власне кажучи, передаточний механізм і барабан, який забезпечував подачу якорних ланцюгів. Ну, для того, щоб поставити її в нужному місці, потрібно було розвести якоря в різні боки, щоб вона стояла стаціонарно, капітально на місці своєї роботи. Ну і, власне кажучи, сам, навірно, якийсь рычаг, який тут знаходився, там ланцюгова передача така на ньому, яку функцію він грав, важко сказати, ну, тим не менше, от з піска виглядає. Тут треба проводити дослідження, вибирати цей пісок, дивитися, що там далі знаходиться в корпусі самого судна. Дане судно має ряд конструктивних особливостей, дуже цікавих з точки зору інженерних рішень, інженерної думки того часу. Ну, зокрема, ми бачимо дно судна. От, власне, сам корпус дубовий, а подвійне дно забутовано от такими кам'яними блоками для того, щоб надати судну остойчивості, щоб воно просто хорошо стояло, міцно стояло на воді. Воно плоскодонне, це судно, і забезпечувалося на місці міцно, щоб воно трималося, власне кажучи, розтяжками чотирьох якорів. От. Воно не було самохідним, його транспортували, видно, якісь буксири, баркаси. От. Бачимо тут отакі от Дубові брус. Отакі от цвяхи ковані тримали цю конструкцію. Ще раз кажу, тут ніякої зварки нема, сама конструкція така надійна, добротно зроблена. На таких от пізніше покажемо швелерах. Ну і далі ми подивимось на сам агрегат. Зараз ми знаходимося біля серця цього судна. Власне кажучи, от перед нами двигун, який забезпечував роботу от всього цього механізму, всієї цієї драги. Він працював на мазуті, він англійського виробництва, десь приблизно кінця 19 століття він виготовлений був в Англії. Причина загибелі цього судна поки що невідома, але ми бачимо, що тут цей агрегат має ушкодження, взірвана якась частина, тому що рваний метал тут, тут рваний метал. Ну і піді мною теж основна частина двигуна відсутня, видно ламані взривом краї агрегата. Він зараз так нахилений, це, коротше кажучи, його це нижня частина, він тут стояв на цьому бетонному, так мовити, п'єдесталі. Тут бак ще якийсь такий потужний, литий бак. Ну і можна сказати, що дату виготовлення поки що цього агрегата ми не знаємо. Ну і знову ж таки причину загибелі цього судна ми теж поки що не знаємо. Маємо тільки от взірваний, чи від перепаду температур, чи по якійсь іншій причині взірваний двигун. От в цій частині котла якраз залишки напису англійською мовою, латинськими літерами. От, що там написано конкретно, ми ще поки що не знаємо. Ну, те, що там в одному ряду 6 літер, в іншому ряду 5 літер, це абсолютно видно. Для того, щоб прочитати, треба просто дочекатися, поки вода буде більш-менш прозора, розмити пісок і прочитати цей напис. Можливо, знайдеться і дата виготовлення цього агрегату. Должна бути, там, де є напис фірми, яка виготовила цей агрегат, повинна бути дата виготовлення обов'язково. Так що ще маленьке відкриття ще попереду. Зараз ми знаходимося біля самого підйомного механізму. Тут ми бачимо такі от конструкції, така рама потужна, знову ж таки, на дубовому брусі вона прикручена. І от тут якісь маховики, противаги, які рухалися, величезне махове колесо, внизу воно там знаходиться. А тут от знаходилася, от я зараз одною ногою стою, тут знаходилася кабіна оператора, який управляв всім цим механізмом. Далі йде стріла. Стріла, бачите, з такого профіля, потужного профіля, знову ж таки клепаний, ніяких елементів зварювальних робіт тут не спостерігається. Виготовлена була ця металеві балки фірма «Провіданс» з ятем на кінці «Провіданс». Фірма знаходилася в Маріуполі.
Сама фірма бельгійська, це таке дочірнє підприємство в Маріуполі було з змішаним бельгійсько-французьким капіталом. Повна назва Roussillon Providence. Так ось так звучить воно на французький манір. От. До 1917 року вона існувала, ця фірма Providence, і виготовляла металеві конструкції для кораблів, і не тільки для кораблів, а й для взагалі будівельної галузі.